Що очікує Україну в лютому двадцять шостому році? Ми і так бачимо, сьогодні в нас восьме лютого двадцять шостого року, що лютий почався в нас важко. Відключення в багатьох будинках немає тепла, світла. Світло дають дуже обмежено, тому ми подивимося, чим закінчиться дві-, лютий двадцять шостого року для України. І так, дивимося на карти Lenorman. Чим він закінчується в Україні. Перша карта дуже підступна, коварні плани, є домовленості, однак вони порушують. Великий тягар, який несе і випробування Україна в цей період. Ключова карта перспектива. Лише на перспективу слід очікувати. Україна лише очікує хороших часів. Насправді є підступні плани еліт, удари, розрушення, розмови. Влада буде намагатися втримати якось ситуацію, психологічно стабілізувати електроенергію, якось навести якийсь емоційний більш-менш комфорт для населення. Однак результат, ну, результата ми тут не бачимо. Ми бачимо серйозні розрушення, яке завдала російська агресія по енергетичній інфраструктурі, економічній інфраструктурі. Вона буде продовжувати, хоча ми бачимо, що певні домовленості щодо ненанесення спільних ударів є. Однак, по факту, вони не виконуються. В останній час ми не бачимо, щоб Україна наносила серйозні розрушення. Ну, я думаю, тому що сама підрозрушена, інфраструктура розрушена, і це унеможливлює реальну відповідь України на розрушення зі сторони Російської Федерації. Узагальнити лютий продовжить бути складним і закінчиться втратами для України. Подивимося на картах Таро, які більше показують глибинні процеси і причинно-наслідковий зв'язок. Так. Покажіть нам, чим закінчиться лютий для України. Яким він буде? Е, я би сказав, що є певна, е, ситуація, від якої Україна не хоче відступати згідно своїх домовленостей. Тобто Україну в лютому будуть максимально прогибати. Це можуть бути міжнародні організації, інші держави відносно домовленостей. Тобто Україну будуть давити, щоб вона поступилася певними своїми амбіціями, які до цих домовленостей Україна вважала такими, що не підлягають обговоренню. Якщо це не вдасться, дії будуть продовжуватися занадто хитрими. Чого стосуються ці прогибання України? На що не хоче погодитись Україна? Так. А тут. З карт я би сказав, точно ми не можемо прям детально сказати, які домовленості. Однак я вважаю, що домовленості, які існують між Росією і Україною, були спочатку про одне, на яке майже дійшли досягнення, але в останній момент ставка піднялася зі сторони Росії за допомогою іншої сили, і Україну намагаються прогнути. Можливо, це про окупацію, до, так скажемо, що Україна має визнати е, території окуповані або погодитися на інші умови, які прогибають, однак забирають в України перспективу в майбутньому, шанс досягнути чогось нового. Вони надто жорсткі для України. Якщо Україна відкинула ці позиції, а по картам бачимо, що вона відкинула ці позиції, війна і удари будуть продовжуватися. Тобто, в цілому ми можемо сказати, що в лютому продовжиться процес розрушення енергетичної складової України і намагання Укра... Україну зламати через її принципи. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.